Кожного дня. Ну і по-друге, робив це якісно і вдумливо.
До чого тут подружмо? Він інший. Він, він просто інший.
Але все одно потрібно.
Перед вами, перед вами стоїть мамонт.
До речі, о, мені треба сказати, що коли ви сказали про голу дупу, мені не переклали. Будь ласка, я прошу перекладача перекладати. Дякую.
Це так, щоб вам було зрозуміло.
Зрозумів. Вибачте, це я зараз. Я зрозумів.
Чудово.
Але розмовляти все одно потрібно.
Потрібно завжди розмовляти з тим, хто чує. І потрібно розмовляти тоді, коли ти знаєш, що це дасть тобі плюс, дасть світу мир, дасть спокій людям. Мені сподобався меседж президента Трампа під час його промови. Я думаю, що ми маємо таку ж позицію щодо миру через силу. Це дуже важливо. Отже, це означає, що якщо ти сильний, то ти можеш говорити.